Вітаю вас, шестикласники! Ми з вами закінчили фактично вивчати тему про стародавній Єгипет. Але ми ще будемо з вами до нього повертатися, вивчаючи тему про культуру, про релігію будемо говорити Давнього Сходу. А сьогодні ми розпочинаємо з вами знайомитися ще з однією цивілізацією, яка виникла в часи Давнього Сходу. І це цивілізація, яка дуже е, цікава. У нас буде декілька уроків. Отже, приготувалися, і ми з вами розпочинаємо вивчення нової теми. Тема нашого уроку наступна: природа та населення Південного Дворіччя. Але, звісно, нам спочатку потрібно розімнятися для того, щоб ефективно опрацювати урок. Перед вами така головоломка. Вам потрібно відшукати слова за темою Стародавній Єгипет. Зроблю невеличку підказку, їх сім. Ну і, звісно, пригадати ці терміни. Ось, наприклад, ми бачимо перед собою слово фараон, навпаки. І ми знаємо з вами, що це правитель Єгипту. Вам залишилося знайти шість понять і пригадати, що вони означають. Відео ставимо на паузу і працюємо. Виконали завдання? А давайте звіримося. Дійсно, це такі слова: писар, фараон, піраміда, жерці, Ніл, Дельта і Мемфіс, столиця Єгипту. Сподіваюся, всі ці терміни вам знайомі, і ми з чистою совістю переходимо до вивчення нової теми, нової цивілізації. Отже, ви вже почули е, таку, такий новий термін межиріччя, адже ми сьогодні вивчаємо природу та географію межиріччя і появу там перших держав. Якщо говорити про межиріччя, то ось тут у нас розташовані гори Вірменії, і тут, власне, брали початок дві річки – Тигр і Євфрат. Ми бачимо, що вони впадали у Перську затоку. Греки називали цю країну Месопотамією, а взагалі ми називаємо її Межиріччям, тому що ця цивілізація була розташована, як ми бачимо, між двома річками. Повторюю ще раз, це річка Тигр і річка Євфрат. За природніми умовами дворіччя поділяють на північне, тобто верхнє, і південне, тобто нижнє. Сьогодні Месопотамія або Межиріччя відомі як Близький Схід і включають такі сучасні країни, як Ірак, Іран, Кувейт, Сирія та Туреччина.
Якщо говорити про природу дворіччя, то, зокрема, південного дворіччя, то це була зона пустельного клімату. Влітку тут було надто жарко, спека сягала до п'ятдесяти градусів за Цельсієм у затінку, а засуха тривала по сім-вісім місяців. Нерідко піщані пилові бурі вкривали пилом навколишні поля і гаї. Взимку, а зими було всього-навсього три-чотири місяці, ураганні зливи перетворювали низини в непрохідні болота. Вони кишіли різноманітними комахами, які розносили хвороби. Таким чином, у найдавнішу епоху територія південного дворіччя була малопридатна для розселення людей. Ну і перші поселенці сюди, напевно, прибули не добровільно, а е, гнані тяжкою необхідністю. В них не вистачало харчів або натиском вороже налаштованих сусідів. Люди оселялися на цій негостинній землі лише тому, що ці дві річки, Тигр і Єфрат, несли пустелі життєдайну вологу. У давнину вони текли, ці річки, майже паралельно. От зараз вони, ми бачимо, що не надто паралельні, а в давнину текли майже паралельно. І були начебто річки-близнюки, власне, так як і називали. Розливи Єфрату і Тигру, вони були не такі, як Нілу, були короткі, бурхливі і часто несподівані. Коли навесні у горах Вірменії розпочиналося танення снігів, обидві річки переповнювалися, виходили з берегів і заливали околиці. Особливо небезпечною була повінь під час приливу, коли ще і вода у Перській затоці піднімалася. Тоді води річок заливали майже всю країну. Саме в дворіччі і виник міф про всесвітній потоп. Можливо, ви ще не так знайомі, що таке всесвітній потоп, але, напевно, часто чуєте цей вислів, він біблійний вислів, і цей всесвітній потоп фактично майже знищив все на землі. Тоді люди, які жили тут, перебували в постійному страху перед повінню, а коли вода поступово спадала, то залишала товстий шар м'ясистого мулу, і цей наносний ґрунт був вельми родючим. Отже, підсумуємо, що ж таке Межиріччя або Месопотамія. Межиріччя можете собі записати в зошити. Це територія, розташована між річками Тигр і Єфрат, ми з'ясували. Тут випадає небагато дощу, але вода та поживні речовини сусідніх річок вбиралися в землю. І це було чудове середовище для виживання рослин та тварин. Межиріччя було ідеальним місцем для життя ранніх суспільств. Подумайте, діти, і скажіть, чому перші цивілізації виникали біля річок?
Подумали? Зробили висновки? Я думаю, що ви правильні зробили висновки. Чому селилися біля річок? Бо це вода, бо це харчування, бо це риболовля і це родюча земля. Ось ці фактори і сприяли тому, що всі перші цивілізації, от ми з вами говорили про Єгипет, він, е, держава виникла е, на берегах Нілу, а тут ми з вами говоримо про дві річки – Тигр і Євфрат. Які ж були особливості даної території Месопотамії або Межиріччя? Ну, насамперед, коли ґрунт після розливу залишався, він був дуже родючим, він використовувався для сільського господарства. І, власне, мисливці-збирачі оселилися в Межиріччі понад дванадцять тисяч років тому. Вони навчилися керувати повенями, обробляти ґрунт і вирощувати культури. Вони створювали землеробські поселення і там розвивали свою цивілізацію. Якщо ґрунт, ми сказали, що був багатим, тому тут вирощували різноманітні сільськогосподарські культури. Наприклад, ячмінь, пшеницю, нут, сочевицю, фініки, цибулю, часник, салат і цибулю порей. Серед тварин розводили овець, корів, кіз і свиней. Ну, вони їх тримали як запас їжі. Для їжі також використовували полювання, полювали на птахів і газелей і займалися риболовством, ловили різноманітну рибу. Якщо говорити про технологію поливу, то е, дуже дещо було схоже на те, про що ми говорили з вами, вивчаючи е, господарство Нілу. Е, занадто сильні дощі могли привести до повені, а занадто малі дощі могли привести до загибелі посіви. Тому е, межиріччя використали цю проблему за допомогою зрошення. Або ми ще з вами говорили, так як давні єгиптяни будували іригаційні споруди. Отже, зрошення, ще раз пригадуємо, або іригація – це метод контрольованого поливу землі для сприяння вирощування сільськогосподарських культур. Месопотамці побудували низку канав, каналів і берегів річок, щоб керувати водним потоком. Дійсно, що землеробські поселення завдяки такій тяжкій праці зростали, річки дозволяли транспортувати різноманітні продукти, риба ставала джерелом їжі, ґрунт після розливу був багатий, вирощувалися різні зернові, кругові будинки створювали громади.
Е, відбувається поділ праці, це також для нас знайоме поняття. Е, завдяки, завдяки зрошенню врожайність зросла. Селян потрібно було менше, тож залишався час і на інші роботи. А дехто і не хотів працювати на землі, тому ставав шевцем, вчителем, гончарем та ткачем. І ви повинні зрозуміти, що якщо ми говоримо з вами про річку, значить там е, на берегах річок дуже багато було глини. Тому гончарство у Месопотамії, або ще ми кажемо у Межиріччі, було надзвичайно розвинене. І нагадуємо, що розподіл праці – це коли робочі місця розділені так, що працівники могли спеціалізуватися в різних навичках. Поділ праці дозволив Межиріччю мати державну систему, релігію та соціальну структуру, що доповнило її стабільне постачання продовольством. Крім того, люди об'єднувалися і могли працювати разом над великими проєктами, наприклад, будувати великі е, іригаційні споруди або будувати храми. Давайте зараз ми з вами переглянемо відео і скажемо, чим вас ще, крім того, що я розповіла, зацікавила Месопотамія. І ви почуєте навіть нові слова і нові терміни. Тобто будьте уважні.
Отже, повертаємося до запитання. Чим же вас зацікавила Месопотамія? Дійсно, ми з вами почули і побачили дуже багато нових термінів, почули, які племена населяли Межиріччя, і також побачили, які чудеса вони творили, проживаючи у Межиріччі. І далі ми з вами детальніше будемо про це все проговорювати. Суспільство жителів Межиріччя складалося з трьох основних частин. Це були вельможі, це включало і королівських, і релігійних чиновників, простолюдини, ці люди працювали на, на дворян або були селянами, ремісниками чи купцями, і також були раби. Ось вони перед вами раби, вони працювали на палацових чиновників або виконували будівельні роботи. У Месопотамії вважалося, що кожне місто захищене Богом, тому вони будували храми високі. Вони були дуже важливі, оскільки вважалося, що ці храми об'єднують небо і землю. Жителі Межиріччя, я вже вам говорила, дуже були відомі тим, що вони виробляли керамічні вироби. Але, крім того, вони відомі своїми виробами з металу, вовняними тканинами. Ліс, олово та мідь імпортували і обмінювали на вовну, металеві вироби та рибу. Близько трьохтисячного року до нашої ери винахід колеса значно полегшив транспортування вантажів. Будинки будували із висушеної цегли, а цеглу роблять із глини, а глини було вдосталь, я вже це сказала. Ну, деякі будівлі були кам'яними або дерев'яними. Якщо говорити про вироби ремісників, то вони виробляли зброї дуже багато, мечі, кинджали, ножі, сокири, клуби, броню. Якщо говорити про ремісників, то вони виробляли ось такі е, інструменти, е, як пилки, молотки, е, шпильки, стамески, брекети тощо. Ну, ось ви бачите, вони перед вами. Цивілізації винайшли багато корисних інструментів для повсякденного життя, зокрема, систему письма, виконані з глини. Чому я так сказала? Тому що давні е, жителі Межиріччя писали на ось таких глиняних табличках, вони їх ну, брали, робили з глини таблички, поки вони ще були вологі, вони писали, і потім ось у них залишалися такі сторінки книг. Звісно, можете собі уявити, наскільки важкими були такі книги, от, якщо багато сторінок, але це було так. Також жителі даної цивілізації винайшли свою систему числення, систему поливу, колісні транспортні засоби, календар та човни.
Давні цивілізації Межиріччя винайшли різноманітні закони і правила, якими керується суспільство. Вони виробили спільну мову, технологію та культури. Вони використовували річки як магістралі для торгівлі. Економіка краю зростала, і до трьохтисячного року до нашої ери Межиріччя стало цивілізацією. Тобто у п'ятому-четвертому тисячолітті до нашої ери на півдні Дворіччя, у районі Перської затоки, ми з вами це вже бачили, оселилися перші племена, які називалися шумери. Ну, власне, ця країна і назвалася Шумер. Приблизно в цей час на північ, тобто вгору, так, там, де були менш сприятливі умови, прибилися аккадці, і вони там оселилися. І їх державу стали називати Аккад. Ну, ви зрозуміли, що основним заняттям населення Південного Дворіччя було землеробство та скотарство. Природа створювала для цього сприятливі умови, також полювали, рибалили, тому що річки кишіли рибою. От, кременю, металів і лісу у південному дворіччі, можна сказати, майже не було, от, але в достатку було глини та очерету. Ну і це використовували дуже широко у повсякденному житті. Е, найбільшим багатством це була, звісно, земля, але е, для того, щоб ґрунт був родючий, потрібно було добре попрацювати. Е, в Аккадії, наприклад, не вистачало води для зрошення, а на Шумерії, в Шумерії, навпаки, е, багато було ділянок землі, які були заболочені. Але люди не відступали від труднощів, вони будували канали для зрошення полів і осушення боліт, споруджували штучні насипи, дамби, водойми, насипали цілі пагорби, на яких виростали міста. І ось ми з вами підійшли до дуже важливого моменту про появу міст. В короткому відеоскрайбінгу, який ви передивилися, вже промайнув такий термін, як міста держави. Ці міста держави, це були, скажімо, якщо ми з вами звернемося до нашого Брейна, то місто-держава – це держава, яка складалася з одного міста та навколишньої території. Тобто в Єгипті ми говорили з вами, що внаслідок об'єднання Південного і Північного Єгипту утворилася Єгипетська держава, Єгипетська імперія. А ось в Межиріччі було дещо по-іншому. Там було багато держав, але це були міста, тобто центром було місто і навколишня територія навколо даного міста. І ось знову перед нами карта, і ми можемо побачити ці міста. Це Ашур, Сімур, Сіпар, Вавилон, Кіш, Ніпур, Ур, Урук і так далі. Ми будемо ще про ці міста говорити на наступних уроках. А зараз ми з вами дуже коротко переглянемо і познайомимося із деякими містами-державами. Перед нами місто Ніневія. Ось таким чином виглядало це місто, яке фактично не відрізняється від сучасного міста. Я маю на увазі міста, які у нас на е, Близькому Сході зараз е, розташовані. Отже, щойно ми побачили місто-державу Ніневію. Далі давайте подивимося на місто Шумер. Бо ми з вами сказали, що шумери – це були одні із перших жителів Межиріччя, і вони створили місто Шумер і утворили Шумерську державу. Ось бачимо вдалині зиккурат, зараз він ближче його видно, цей храм, який з'єднував землю і небо. Він дійсно був високий.
Ми бачимо пасовища з великою кількістю худоби і землі, які обробляли селяни Шумеру. Ось, власне, таким життя було давніх шумерців. Що з собою являло давнє місто Вавилон? Спочатку ми бачимо перед собою нічне місто, сходить сонце і починає оживати життя. І ось перед нами могутнє місто, побудоване з глини, із воротами богині Іштар, яка вважалася одним із найголовніших божеств Вавилону. Ось ці ворота були такої довжини, і в це місто не так просто було потрапити ворогам. Ось ми бачимо кіноту, яка, напевно, сторожувала правителя міста Вавилон. І ми з вами у відео бачили, що одним із правителів був цар Хамурапі. А окремо про Вавилонську державу ми з вами будемо говорити детальніше, зокрема і про царя Хамурапі. А зараз ми можемо насолодитися величчю стародавнього міста Вавилон. Як все було красиво і як усе було органічно. А зараз перед вами висячі сади Семіраміди, які вважаються одним із семи чудес світу. Якщо хтось не знає, що це таке, то потерпіть. Вивчаючи культуру давнього Сходу, ми з вами повернемося до цих споруд. І знову велич, і знову величезна територія. Ось Вавилонська вежа, яка залишилася недобудованою. А чому ви про це дізнаєтеся на наступних уроках? Безмежні простори, безмежне, могутнє місто. Отже, міст у Межиріччі було дуже багато і можна до безкінечності її обговорювати. От, а нам зараз треба поставити відео на паузу і записати те, що нам підказує Брейн. Що ж таке місто-держава?
Виконали діти завдання? Молодці! А тепер я пропоную поставити відео на паузу і підвести підсумки нашого уроку. Ви собі такі зробіть у зошитах п'ять колонок. Е, перша колонка, е, відзначте поняття нові, не треба описувати, що то саме, а просто записати, які нові поняття ви почули е, сьогодні на уроці. Далі, наступна колонка у вас має бути основне в темі, от що, на вашу думку, було сьогодні основним, а потім на консультації ми це проговоримо. Далі ви повинні записати, що найбільше запам'яталося вам із того, що я розповіла. Ну і остання колонка, що найбільше вас вразило, або останній рядочок, як вже схочете. Можете писати в колонку, а можете писати в рядочок. Це завдання ви виконаєте. Я буду сподіватися, на консультації ми це проговоримо. І домашнє завдання. Опрацювати параграф десятий і завдання творчого характеру. Уявіть, що ви потрапили до південного дворіччя і на основі тексту та ілюстрацій, які ми сьогодні бачили, відео ми бачили, скласти розповідь про один день із життя мешканця Шумеру. Сподіваюся, що тема вас зацікавила своєю новизною і сподіваюся, що ви виконаєте всі завдання, в тому числі і творче. Наш урок закінчено. До побачення!